Спробуємо зробити цікавий ефект для відео. Для цього я завантажую своє відео, яке я зняла на смартфон. Завантажуємо. Так, відео завантажується. Так, якось так. А далі ми зараз спробуємо вімкнути магію. Я хочу перетворити це відео на відео в якомусь іншому стилі. В якому зараз я оберу. Я зроблю анімешний стиль, я обрала. Тепер я можу написати промпт, а можу спробувати і без промпту. Коштує це п'ятнадцять кредитів. Мені дали зараз п'ятдесят, потім ще отримала додаткові якісь кредити. У мене безкоштовний аккаунт. Генерація закінчилася. Можна собі завантажити відео і бачимо. Круто, але це лише шматочок мультика. У мене є різні шматочки. Я буду робити у відео такі цікаві вставки. Завантажу інший шматочок. Наприклад, цей. Залишаю той самий стиль і генерую. Так, завантажуємо інший шматочок. Далі, давайте ось цей. Референс залишаю весь час той самий. Так, генеруємо відео. Готовий ще один шматочок. Завантажуємо. І знову відкриваємо. Наприклад, цей. Робимо те ж саме. Кількість кредитів, які я витрачу на це, залежить від довжини відео. І залишилася ще одна. І це теж дев'ять кредитів. Тепер збираємо все у CapCut. Спочатку я завантажила оригінальний, без анімації, ось таке. А тепер завантажимо наші шматочки анімаційні. Вибираємо їх, відкриваємо. Тепер наше завдання накидати ці фрагменти, які ми створили, так, щоб вони сіли прямо на наш запис. Так. Далі я вимкну звук, поки що без звуку спробуємо. І таким чином додаємо ще доріжки і маємо ефект ось такий, коли в нас є зміна кадрів реальних і кадрів анімації. Далі залишилося додати ще трошки магії CapCut, тобто, по-перше, треба це зробити, щоб було строго дев'ять на шістнадцять. Далі, можливо, десь щось наблизити, якісь ще ефекти застосувати, але це вже за смаком. Можна, звичайно, прибрати логотип, але якщо ви хочете заробити кредити і публікувати разом з ним в соціальних мережах, то цього робити не варто. Наш фільм готовий.